Сьогодні хочу розглянути з вами одну цікаву історію Старого Заповіту. Тема нашого дослідження – знак надії. Ми спробуємо повернутися у старозавітні часи, у місто Єрихон, стіни якого були перешкодою на шляху ізраїльської нації до обітованої землі. Одним із чудес світу є велика китайська стіна. Загальна протяжність цього дива з урахуванням усіх відгалужень становить вісім тисяч вісімсот п'ятдесят одну цілу та вісім десятих кілометрів. Висота стіни варіюється від шести до десяти метрів. Товщина в середньому становить п'ять метрів. Історики стверджують, що стіна включала в себе двадцять п'ять тисяч веж, частину з яких можна побачити і зараз. Будівництво перших ділянок стіни розпочалося в третьому столітті до нашої ери. Воно тривало понад десять років. Понад триста тисяч людей були задіяні в цій будові. Перед будівельниками було щоденне завдання, яке вони повинні були ретельно виконувати. Повертаючись до біблійної історії, варто зауважити, що потужні стіни Єрихона справді стояли на заваді руху ізраїльської нації до нового житла. Єрихон був величним і добре укріпленим містом. Місто було оточене масивними шпилястими мурами, а своїми розкішними палацами і храмами, де постійно панувала розпуста, кидало виклик Богові. В цьому центрі ідолопоклонства особливо популярним було поклоніння Астарті, богині місяця. Місто перетворилося на осередок усього найогиднішого та найаморальнішого в релігії хананеян. Ісус Навин, керівник ізраїльського народу, розумів, що здобуття Єрихону – це перший крок у завоюванні Ханаану. Для того, щоб успішно атакувати Єрихонську фортецю, Ісус Навин мав потребу в детальній інформації про неї, про ворога, про укріплені вежі, про військовий гарнізон міста і про настрій громадян. В книзі Ісуса Навина в другому розділі написано: І послав Ісус, син Навинів, із Ситіму двох таємних вивідувачів, говорячи: «Ідіть, розгляньте цей край та Єрихон». І вони пішли і увійшли додому однієї блудниці, а ім'я їй Рахав, і переночували вони там. Ці двоє юнаків прибули у місто із секретним завданням. Навіть ізраїльтяни не повинні були знати про цю операцію. Якщо ж говорити про Ісуса Навина, то саме Він змінив Мойсея на посту керівника ізраїльського народу і після його смерті продовжував вести ізраїльтян в обітовану землю. Двоє вивідувачів, яких послав Ісус до Єрихону, вели себе так, щоби не видати, що вони ізраїльтяни, адже до жителів Єрихону і навколишніх міст уже дійшли чутки про неймовірний перехід ізраїльтян через Червоне море. Ці люди тремтіли від страху, і сама думка про ізраїльтян навіювала на них переживання. Коли вивідувачі підійшли до фортеці, вони побачили перед собою величезні ворота Єрихону. Увійшовши в місто, вони обрали саме дім блудниці, адже це було місце громадського збору та постійного джерела інформації. На мою думку, це не був найкращий вибір для двох представників Божого народу, посланців Ісуса Навина. Але саме там, за провидінням Божим, вони отримали вичерпну інформацію про стан міста та змогли отримати захист. В другому вірші написано: «І було донесено Єрихонському цареві, говорячи, ось цієї ночі прийшли сюди якісь люди з Ізраїлевих синів, щоби вивідати цей край». Маскування ізраїльських розвідників виявилося не найкращим. Місто було насторожі. Хтось їх вислідив і побачив, що вони увійшли в дім Рахав, і повідомив про це царя. Читаємо далі. І послав Єрихонський цар до Рахав, говорячи: «Виведи тих людей, що до тебе прийшли, що увійшли до твого дому, бо вони прийшли, щоби вивідати весь цей край». У ті часи, коли додому хтось заходив, обов'язком господаря було надати гостям певний захист. Ось що зробила Рахав. А та жінка взяла двох тих людей та й сховала їх, і сказала: «Так, приходили були до мене ті люди, та я не знала, звідки вони. А коли замикалася брама з осмерком, то ті люди вийшли. Не знаю, куди ті люди пішли. Швидко женіться за ними, то ви доженете їх».
Чому Рахав ризикувала своїм життям заради цих двох незнайомих людей? Її будинок знаходився одразу ж біля воріт в стіні міста. З вікон вона мала можливість спостерігати за ізраїльським табором, що розташувався неподалік від Йордану. Вона бачила, як там з'являлася слава Божа. Не лише вона, усі жителі Єрихону спостерігали, як ізраїльський табір вночі був освітлений вогняним стовпом. Вони бачили, як щоранку вогняний стовп зникав, а замість нього з'являлася хмара, що захищала ізраїльтян від палючого сонця. Вони також бачили, як ізраїльтяни щоранку збирали дарований Богом хліб. Жителі Єрихону знали, що ханаанська земля за Божою обітницею має перейти в руки ізраїльтян. Все це викликало у них нервовий стрес. Не дивлячись на те, що охорона міста була посилена, вони знали, що все це даремно, і місто все одно буде зруйноване. Цікаво зауважити, що Єрихон – одне з найнижчих місць на землі. Місто знаходиться в Йорданській долині на рівні тисяча шістсот метрів нижче рівня моря. Мандрівники з Азії, Африки, Європи, подорожуючи, ніколи не оминали цього древнього міста. Тому Рахав чула розповіді людей з різних кінців світу. Вона знала і про різні релігії, які існували на той час. Вона бачила, як люди молилися до своїх ідолів, як приймали участь в різних ритуалах. Вона знала, що всі ці боги насправді не мали ніякої сили. Однак щоночі, коли вона дивилася на табір ізраїльського народу, то бачила велич та силу справжнього Бога. Це і була причина ризику своїм життям ради двох розвідників. Жінка бачила Божу силу щодня, тому прикладала всіх зусиль для того, щоб заховати розвідників у жмутах льону, складених на даху її будинку. З історії ми дізнаємося, що Рахав займалася ткацьким мистецтвом, тому не дивно, звідки у неї були певні запаси льону. Ось яка відбулася розмова між цією жінкою та вивідувачами. І сказала до тих людей: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зо страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зо страху перед вами».
Бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. Здавалося б, нереальним, що блудниця говорить про живого Бога. Бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. Далі жінка звертається до розвідників, яким врятувала життя з проханням. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите і ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, врятуєте наше життя від смерти. Рахав просить проявити милість до неї та додому батька її. І сказали їй ті люди: душа наша за вас нехай віддана буде на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. І буде, коли Господь передаватиме нам оцей край, то ми вчинимо тобі милість та правду. Вони запевнили Рахав, оскільки вона врятувала їх, то вони вчинять їй милість та правду. Далі в другому розділі написано: вона спустила їх шнуром через вікно, бо дім її був у стіні міського муру, і в мурі вона жила. І сказала вона їм: ідіть на гору, щоб не спіткала вас погоня, і ховайтесь там три дні, аж поки не вернеться погоня, а потому підете своєю дорогою. І сказали до неї ті люди: ми будемо чисті від цієї присяги тобі, що ти заприсягла нам, якщо ти не вчиниш так. Оце як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки червені в вікні, що ти ним нас спустила. А батька свого і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька збереш до себе додому. І буде усім, хто вийде з дверей твого дому назовні, кров його на голові його, а ми чисті. А всі, хто буде в домі із тобою, кров його на нашій голові, якщо наша рука буде на ньому. Перед приходом Ісуса Навина та його армії двоє розвідників уклали договір з Рахав про появлення милості до цієї жінки та додому її батька. Вони пообіцяли їй, спасенними будуть усі її рідні, які будуть у її домі.
З вікна ж повинна проглядатися була червона нитка, шнурок, яким Рахав спускала своїх гостей з вікна свого дому. Ця історія нагадує ще одну, раніше записану у Старому Заповіті, коли ізраїльський народ був у єгипетському рабстві і готувався до виходу в обітовану землю за Божим повелінням під час останньої кари. Перворідний не помер у тому будинку, де одвірки дверей були помазані кров'ю ягняти. І ось через сорок років в Єрихоні відбувся аналогічний випадок. Шнурок з червоної нитки у вікні будинку Рахав символізує кров Ісуса Христа. Дві тисячі років тому на нашу землю прийшов Ісус Христос, наш Спаситель. Він пролив свою невинну кров за нас, щоб ми могли жити. І тільки ті, хто обмиває свої гріхи в пречистій крові Ісуса, буде спасенним. Розвідники не сказали, коли армія ізраїльтян підійде до міста. Одразу ж після того, як ці двоє чоловіків пішли, Рахав пов'язала шнурок з червоної нитки у вікні свого дому та почала готуватися до майбутніх подій. Вона пройшлася містом, відвідала своїх родичів, запрошувала їх в свій дім, де їхнє життя могло бути збереженим. Так само і зараз. Ми не знаємо, коли Христос вдруге повернеться на землю. Однак ми повинні постійно бути готовим до Його приходу. Є також одне доволі цікаве запитання. Чи є різниця в тому, що людина є прихожанином церкви чи ні? Необхідно сказати, що не всі, хто відвідує церкву, будуть у числі спасенних. Запис у церковній книзі не є гарантією того, що ім'я людини записане до небесної книги життя. Але з іншого боку, якщо ми впускаємо Ісуса Христа в своє серце, то мали б стати частиною Його тіла, церкви. Водночас нам потрібно пересвідчитись, що ми знаходимося саме в Божій церкві, яка виконує Божі заповіді і має свідоцтво Ісусове. Коли два мільйони ізраїльтян направились до Йордану, священники з ковчегом у руках першими увійшли у річку, і вода стала немов би стіна по одну та по іншу сторону. Весь народ Ізраїлю перейшов річку. Солдати на стінах Єрихону спостерігали за цим явищем і були страшно налякані. У той час Рахав невпинно трудилась, запрошуючи рідних до свого дому.
Напевне, вона говорила: «Хочете жити, приходьте до мене додому, тільки мій дім буде врятований». Сьогодні є багато церков, багато релігій, але є тільки одна церква з червоною стрічкою. В ній кожен може знайти захист та дорогу до спасіння. В п'ятому розділі книги Ісуса Навина написано про те, що Ісусу з'явився вождь Господнього війська, який надав чіткий план захоплення Єрихону. Ось цей план. А Єрихон замкнувся і був замкнений зо страху перед Ізраїлевими синами. Ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: «Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків, і обійдете навколо це місто, всі вояки, обхід навколо міста один раз, так зробиш шість день. А сім священників будуть нести сім сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос цієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе». Підкоряючись божественному повелінню, Ісус Навин вишикував війська Ізраїлю. Вони не повинні були йти на штурм. Їм потрібно було лише раз у день обійти місто, несучи Божий ковчег під звуки сурем. Протягом шести днів ізраїльські війська здійснювали обхід міста. Сьомого дня із першими проблисками зорі Господнє військо під керівництвом Ісуса Навина знову пішло в обхід. Тепер вони повинні були обійти Єрихон сім разів і під звуки сурми прокричати бойовий клич, бо сам Бог віддав це місто у їхні руки. В той час мури, зведені із каменю, з масивними вежами і шпилями, захитались і з гуркотом повалились. Мешканці Єрихону заціпеніли від жаху, а ізраїльські війська увійшли до міста і заволоділи ним. Усі мешканці були вбиті, тільки вірна Рахав зі своєю ріднею були помилувані, як і обіцяли їй розвідники. В шостому розділі читаємо повеління Ісуса Навина.
А до тих двох людей, що вивідували край, Ісус сказав: «Увійдіть додому тієї жінки-блудниці і виведіть звідти ту жінку та все, що її, як ви заприсягли були їй». І увійшли юнаки-вивідувачі, і вивели Рахав, і батька її, і матір її, і братів її, і все, що її, і всі роди її вивели і вмістили поза Ізраїлевим табором, а місто та все, що в ньому, спалили огнем. Історія Рахав є прикладом того, як діє милість Божа в житті окремих людей. Не дивлячись на все її минуле життя, ця блудниця була спасена через віру в живого Бога. Більше того, вона навіть стала частиною месіанського генеалогічного дерева в земному родоводі Ісуса Христа. Це ми можемо побачити, читаючи родовід нашого Спасителя. В одинадцятому розділі послання до євреїв Рахав названа людиною сильної віри. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. Вже дуже скоро Ісус Христос прийде вдруге на нашу землю. Слово Боже говорить, що Його прихід буде супроводжуватись трубним звуком, сильним трясінням землі. Те, що сталося з Єрихоном, станеться і з нашою землею. Усе, що на ній, буде зруйнованим. Пам'ятаєте, тільки ті, що були в домі Рахав, були врятовані. Чи хочете ви бути в числі спасенних? Я вірю, що ви і ваші рідні вже знайшли місце, що стане для вас притулком і місцем спасіння. Бог подбав про це. Христос організував свою церкву на землі, в якій викладається повнота істини, що необхідна для спасіння кожної людини, яка прагне цього. Сьогодні Дух Святий запрошує вас приєднатися до Божого ковчегу спасіння. Не відкладайте цю важливу справу всього свого життя. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за вістку спасіння, за історію про Рахав, за її важливе рішення, яке вона прийняла в своєму житті. Дорогий Господь, допоможи кожному з нас, хто чує звістку Твого спасіння, приєднатися до Твого ковчегу, приєднатися до Твого тіла, до Твоєї церкви, яка живе відповідно до Твого святого Слова. Благослови наших телеглядачів, допоможи їм прийняти це важливе рішення у своєму житті, для того, щоб отримати вічне життя, яке Ти, Господи, бажаєш дати усім, хто любить Тебе, любить Твоє Слово і живе згідно нього. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я бажаю вам постійно перебувати у домі захисту і допомоги, духовно разом з Церквою Христа. Нехай у цьому домі будуть також ваші рідні. Не забувайте, що ваше майбутнє залежить від вашого вибору сьогодні. Вірте в Бога, і Він подарує вам вічне життя. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма, який відкриє перед вами увесь план спасіння. Якщо ви бажаєте отримати його, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай Господь благословить вас. До побачення!